І так, через удари в нас є ряд прикладів, коли компанії подавали газ, який там майже на 100% відповідав показникам, чи на 95%, неважливо так. Тобто загалом газ готувався. Але через обстріли в компанії виникла ситуація: обладнання пошкоджене або зруйноване, і виходить ситуація дуже проста. Або зупиняти, не запускати видобуток, не відновлювати, чекати там місяці, поки вони зможуть відновити обладнання, а це насправді особливість, що це там, скажімо так, це нестандартне обладнання, і під родовища, під особливості газу потрібно його налаштовувати чи спеціально проектувати, давайте так скажу. Тобто це нестандартне обладнання. Ось, або пускати газ в систему, який не до кінця відповідає показникам, і в процесі відновлювати, тому що ми розуміємо, що газ країні потрібен. Компанії, звичайно, розуміючи відповідальність, використовують в першу чергу другий метод. Ось, і вони почали не відповідати показникам, і так оператори газотранспортної системи, відповідно до вимог чинного законодавства, вони якби там, ну це не штрафи, це доплати, скажімо так називається, за неякість. І так, поки це питання не врегульовано, ми вже зверталися, є певний діалог, і сподіваємося, що все ж таки компромісне рішення буде знайдене. Розумію, це така важка тема, але загалом, звичайно, ми розуміємо і відстоїмо позицію, що якщо компанії без вини постраждали від цієї ситуації, бо, вибачте, ну, російські обстріли, про яку вину ми то з вами можемо говорити. Якщо компанії, ну, взагалі був газ, який повністю відповідав цим показникам, або було невелике відхилення, зараз воно стало значним, знову ж таки, через обстріли, то, звичайно, наказувати компанію за цю ситуацію є некоректним. Тобто наша позиція є дуже простою, що краще ці кошти, чи розумніше ці кошти використовувати на те, щоб пошвидше відновлювати обладнання, для того, щоб і забезпечувати якість, і, по-друге, щоб відновлювати показники видобутку, тому що десь постраждали об'єкти, які безпосередньо відповідали за якість, а десь постраждали об'єкти, які відповідали як за якість, так і фактично дозволяли здійснювати видобуток, тобто безпосередньо впливають на обсяги видобутку.